Всім привіт! У попередньому відео ми розглянули, як сформувати підприємницьку ідею та чому навіть найкраща ідея – це лише початок. Сьогодні ми детально поговоримо про те, як за допомогою бізнес-плану втілити цю ідею в реальність, залучити інвестиції та мінімізувати ризики, щоб ваш бізнес став стабільним і прибутковим. Уявімо ситуацію: у вас є чудова ідея. Наприклад, ви хочете відкрити кав'ярню. Ви вже уявляєте інтер'єр, меню та навіть підбираєте місце. Але що робити далі? Як перетворити ідею в реальний працюючий бізнес? Саме тут вам і знадобиться бізнес-план. Це документ, який деталізує кожен крок від пошуку приміщення до закупівлі інгредієнтів для ваших десертів. Він також допоможе вам зрозуміти, як заробляти гроші та коли можна очікувати перший прибуток. Дехто може подумати: я ж знаю, що робити, навіщо мені цей папірець? Однак бізнес-план має декілька важливих переваг. Перш за все, коли ви складаєте план, ви структуруєте свої думки, що допоможе побачити картину загалом і помітити слабкі місця, які раніше були непомітними. Окрім цього, дослідження показують, що бізнеси, які мають добре розроблений план, мають вищі шанси на успіх. За даними Гарвардської школи бізнесу, підприємства з чітким бізнес-планом на 30% швидше досягають стабільного прибутку. Якщо вам потрібні кошти для старту, наприклад, позика в банку або інвестиції, то без бізнес-плану не обійтися. Інвестори та банки завжди хочуть знати, що у вас є чітка стратегія і план дій. Багато фінансових установ оцінюють бізнес саме за цим документом. Тому чим детальнішим він буде, тим більше шансів отримати фінансування. Більше того, бізнес-план допоможе контролювати процес на кожному етапі. Якщо виникне питання, що робити далі, то план стане для вас надійним путівником і допоможе не збитися з курсу. Що стосується структури бізнес-плану, він зазвичай містить декілька важливих розділів. Перший крок у складанні бізнес-плану – це описати суть бізнесу. Наприклад, що зробить кав'ярню унікальною та яка її цільова аудиторія. Цей опис допоможе вам чітко окреслити свою бізнес-ідею та сформувати стратегічне бачення на майбутнє.
Другий крок – це аналіз ринку, який допоможе вам зрозуміти, як ваш бізнес вписується в ринкове середовище. Важливо дослідити конкурентів і визначити, чим ви будете відрізнятися від них. Наприклад, якщо у вашому районі вже є подібні кав'ярні, вам потрібно запропонувати щось особливе, щоб привернути увагу клієнтів. Третій крок – це створення маркетингової стратегії. Як ви плануєте залучати клієнтів? Чи буде це реклама в соціальних мережах, роздача флаєрів або участь у місцевих заходах? Важливо розуміти, що маркетинг – це не одноразова акція, а постійний процес залучення клієнтів і підтримки інтересу до вашого бізнесу. Наприклад, сучасні дослідження показують, що більше 70% клієнтів знайомляться з бізнесом через соціальні мережі. Тому цифровий маркетинг сьогодні є одним із найефективніших інструментів для бізнесу. Четвертий крок – це розробка фінансового плану. Це розділ, який включає всі витрати та потенційні доходи. Вам потрібно врахувати витрати на оренду приміщення, зарплати персоналу, обладнання, рекламу, а також передбачити, коли ви зможете почати отримувати прибуток. Важливо бути реалістичним і не завищувати очікування. Успішний фінансовий план враховує можливі коливання ринку та готовність до непередбачуваних витрат. П'ятий крок – це планування управління ризиками. Будь-який бізнес пов'язаний із ризиками, тому важливо продумати, як реагувати на кризові ситуації. Наприклад, конкуренти можуть запустити акцію, щоб переманити ваших клієнтів. Завчасно продумана стратегія дозволить швидко відреагувати на такі виклики. Один із найпоширеніших ризиків – це фінансові труднощі. За статистикою, більшість стартапів стикається з проблемами фінансування вже на другому році діяльності. Однак бізнес-план, що враховує потенційні ризики, допоможе мінімізувати ці виклики. Кожен із цих кроків є важливим. Добре продуманий бізнес-план допоможе вам уникнути багатьох труднощів. А з чого б ви почали створення свого бізнес-плану? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Хто знає, можливо, саме ваша ідея стане наступною великою історією успіху. Дякую за увагу і до нових зустрічей!